Діти сплять на підлозі. Де це бачено? Де це чувано? Поспішаємо вас заспокоїти. Цей сон не справжній, а лише початок незвичайного заходу – піжамної вечірки, учасниками якої стали вихованці групи «Мальва» закладу дошкільної освіти «Попелюшка» разом зі своїми батьками, які теж дотримались обов'язкового дрес-коду і завітали на свято у піжамах.
Гламурні вечірки нині у моді, їх влаштовують зірки при будь-якій погоді. Дрес-код усі тримаються, однаково одягаються, тож вечірку починаємо, вітальну пісню заспіваємо. Свято, свято, завітало хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Катерина Гарагуля, вихователька групи «Мальва», зазначила, ідея провести піжамну вечірку з'явилася давно. Організувати свято не вдавалося через низку об'єктивних причин, пов'язаних із ковідом, а потім із війною, коли садочок взагалі перестав приймати відвідувачів. Згодом заклад дошкільної освіти «Попелюшка» відновив роботу. Діти повернулися у рідний дитсадок і вже встигли стати учасниками багатьох цікавих заходів, тому прийшла черга й до піжамної вечірки.
Зараз такий час, ну, люди в стресі, хочеться більше позитиву, хочеться більше посмішок, більше емоцій, а особливо для діток. Адже ти, коли подивишся в посміхаючеся дитяче обличчя, ну, ти сам невільно посміхаєшся, хоч ти й був якийсь сумний. Тому, ну, заходи такого роду, вони дозволяють, мені здається, більше зблизитися з дітьми, з батьками. Ну і взагалі проведення таких спільних заходів з родинами, вони позитивно впливають на емоційний стан діток, та і на дорослих також.
Малюки порадували глядачів також запальними танцями, не відставали від них і матусі. Окрім веселощів, учасники свята мали проявити свою кмітливість і відповісти на загадки. Піжамна вечірка видалась веселою, дружньою, динамічною і по-сімейному теплою. Відчувався справжній бурхливий потік позитивної енергії. Він й розбудив кота Мурчика, який прийшов перевірити, хто ті бешкетники, що заважають йому солодко спати. Виявилося, що це малюки, які весело розважаються. Мурчик залюбки долучився до свята і почав бавитися разом із дітьми.
Рухайся! Замри!
Руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо, вліво ти ритмічно розведи. Руки теж ти поміняй і колінами пограй, а коли настане час, відразу завмирай. Рухайся! Замри!
Кіт Мурчик ще той пустун, тому підготував для малят цікаві ігри. Хлопчики і дівчатка у купі взуття шукали власне, а потім кіт перевіряв, чи всі діти правильно взулися. Із казковим персонажем вихованці групи «Мальва» бавилися у ще одну гру. Під час звучання музики діти передавали котячу подушку. Як тільки музика стихала, той, хто тримав у руках подушку, танцював разом із Мурчиком у колі друзів. А ще малеча діставала із кошика сюрпризи, проте робили це незвичним способом. Намотували стрічку на паличку, і згодом серед купи повітряних куль з'являлася м'яка іграшка. Златі пощастило дістати подарунок Мурчикові – рибку. Піжамна вечірка закінчилася танцями. Синочки й донечки запалювали разом із матусями, вихователькою і своїм новим другом котом Мурчиком. Враженнями від участі в драйвовому святі поділилися його активні учасниці Ольга й Ангеліна Михайлик і Вікторія та Емілія Гордієнко.
Ми дякуємо за піжамну вечірку. Було дуже весело. Дякуємо адміністрації, дякуємо нашим вихователям. У нас дуже гарні вихователі, вони завжди стараються. Кожен день у дітей як свято. Дякуємо музичному керівнику, він завжди старається. У нас завжди чудові утренніки.
Для нас велике щастя бачити щасливі посмішки наших дітей, блискіт їхніх очей, і ми завдячуємо цьому садочку нашому. Дякуємо за їм величезно, за чудове свято, яке вони для нас провели. Отримали море задоволення. І взагалі кожен день в нашому садочку – це дійсно свято. Наші вихователі настільки стараються для наших дітей, що дитина завжди з садочка приходить дуже задоволена. І це найголовніше для нас, як для батьків, такий важкий час.
Піжамна вечірка скінчилася, а позитивні емоції, які роблять наше життя приємнішим, залишаться ще надовго.